Бажаю здоров'я, незламна українська нація. Вчора ми провели чергову трансляцію. Хочу вам відзвітувати і подякувати. Тривала трансляція три з половиною години. Вперше я її проводив відразу на двох платформах TikTok та Facebook. Загалом за три з половиною години вдалося зібрати шістдесят вісім тисяч сімсот гривень. П'ять людей, які донатили найбільше, це Ярослав Ковалінський сімнадцять тисяч гривень, пані Галина п'ятнадцять тисяч гривень, Андрій Бандерас десять тисяч гривень, Наталія Тесльович сім тисяч двісті гривень і Василь Жила п'ять тисяч гривень. Щиро дякую всім за постійну підтримку, за довіру, кожній людині, яка зробила донат і стала дотичною до чергової купівлі авто для нашого війська. Трішки прихворів, горло болить, але все-таки хороший був вчора вечір. Продекламував, я не знаю, десь шістдесят віршів, три з половиною години. Щиро всім дякую. Ми потроху вже наближаємось до наступної цілі і вже в грудні до свят завеземо нашим хлопцям дві або і три автівки. Всім гарного дня, дякую ще раз за довіру. Лишаю реквізити в коментарях, долучайтеся. Не знаю, чи буде сьогодні трансляція, бо дуже болить горло. Але я вам бажаю мирного дня, нашому війську, подяка, Божої опіки. Віримо в Україну, все буде добре. На зв'язку.